Люди гинуть десятками, автівки тонуть, сотні рибалок не хочуть, але пірнають у крижану воду. Це підсумки двох перших неповних місяців 2014 року. Ще більше ризикованих прогулянок на кригу залишаються поза межами офіційної статистики. Олександр Романюк перевіряв товщину криги.
Температура за вікном в плюс, в плюсі й рибалок.
Ну, где-то час назад я ее поймал.
Володимир Володимирович заради улову мерзне з сьомої, але щойно побачив на гачку щуку, на серці потеплішало. Єдине, що душу рибалці не гріє – лід, що поступово тане від плюсової температури. Каже, учора неподалік друзі рибалки вже й встигли поплавати.
Вон за поворотом, вон.
Рибині, що зірвалась з гачка, під лід за щастя, а от рибалок така розмова не тішить.
Так, о хорошем, никто не хочет тонуть.
Хоча й визнають, таке на Дніпрі буває часто.
Он расскажет вам все. Вот видите, вот.
За рибальськими байками про плавців відправляють до місцевого ветерана Славка.
І самому купатися доводилось. І мене рятували, і других рятували. <laughs> Чесно.
Твердить, виною усьому передусім безпечність рибалок. Наприклад, там, де сильна течія, на лід у плюсову температуру ліпше не йти. Рибалити варто в заплавах. Що буває на швидкій воді, знає Анатолій Степанович. Сам колись витягував батька із дитиною.
Решили прогуляться и провалились. Он нырнул, а шапка сплыла.
Каже, якби не мотузка, яку завжди з собою носить для страховки, купання могло б завершитися невесело.
Вытянул ребенка первого, а потом уже отца.
Тим, хто на льоді не знається, радить відпочивати у безпечніших місцях. Рибалки ж із досвідом жартують. Замерзла вода, якщо приглянутися, сама про небезпеку підмигне.
Наличие воды на льду, темные пятна.
Дехто ж каже, забувати не варто не лише про кліматичні умови, адже небезпечний не лише плюсовий градус за вікном, а й градус у пляшці. Адже тоді під лід можна не лише провалитися, а й послизнутися чи вдаритися.
Меньше алкоголя, вот. Чтобы не пил, не... Максимум внимания, короче говоря.
Бо за свої 30 років рибальського досвіду чоловік устиг переконатися, риболовля зимова – то чисте повітря і хороший настрій. І поки за вікном тепло, радить у цьому переконатися. Олександр Романюк, Геннадій Шульга. Новини 2+2.